Шановні присутні, бажаю здоров'я. Дуже приємно, що є така можливість поспілкуватися, тому що дійсно з початком широкомасштабної агресії ми не сильно публічні були і в такому журналістському середовищі майже не спілкувалися. Починаючи з лютого 2014 року в нашій країні триває агресія Російської Федерації проти країни. Після 24 лютого вона загострилася, чим спричинила широкомасштабну вже агресію, яка триває і досить. Крім Російська Федерація проти нашої країни веде війну в різні способи. Не виключення є і інформаційна війна. 2014 рік одним із причин було те, що проти нашої країни велася потужна інформаційна пропаганда, і що спричинило захоплення і Донбасу, і в тому числі анексію Криму. Зараз ситуація дещо інша, але ті заходи, які відбуваються в державі, дають нам підстави вважати, що не все наше населення так сприймає війну і долучається до оборонних заходів. Сьогодні інформаційне поле Полтавщини порівняно з іншими є проукраїнським. Більшість видань, більшість телерадіокомпаній сповідують державницьку політику. Саме цивільні медіа є основою, яка формує інформаційний простір нашої і Полтавщини, і країни в цілому. Тому ми виправимо ситуацію, коли ми з вами не спілкувалися, тому що багато питань було не для публічного простору. І такі брифінги, як зараз, ми з вами будемо проводити частіше, чим наситимо інформаційний простір. Зараз в зв'язку з переформуванням військового комісаріату в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки ми теж змінили політику. В нас відкриті так звані кол-центри, гарячі лінії в районних центрах, в обласному територіальному центрі. Ми запроваджуємо так звані консультаційні мобільні поки що пункти, де Про них мій колега більше розповість, де не буде вручення повісток, а буде роз'яснення соціальних питань, питань проходження військової служби, заходів мобілізаційного характеру. Це, я думаю, більш буде настроє громадян до відкритості і спілкування саме з територіальними центрами. Але чим і інформаційна кампанія проти нашої країни і проти тих дій, які виконують територіальний центр комплектування, триває, це заключається і в телеграм-каналах, такі як повістки там Полтава, де відстежуються працівники територіальних центрів комплектування під час вручення повісток, оповіщення. На жаль, поки що це зупинити не вдається. Правоохоронні органи, думаю, над цим питанням працюють. Це теж негативно впливає. Плюс в всяких месенджерах розповсюджуються консультації адвокатів, консультації небайдужих в кавичках людей, які розповідають неправдиву, перекручену інформацію, яка теж негативно впливає на думку людей. Сьогодні ми викладемо нашу позицію, яка відповідає тому правовому полю, в якому ми зараз з вами проживаємо, що стосується заходів мобілізації, призову, проходження військової служби, звільнення, соціального захисту військовослужбовців та членів їм сімей. Я думаю, сьогодні у нас з вами все вийде. Після виступу мого колеги, я думаю, ми з вами поспілкуємося в режимі питання-відповідь в дружній і комфортній для нас атмосфері. У мене все, передаю слово своєму колезі.
Всім доброго дня. Полковник Котюх Олександр Володимирович, <clears throat> заступник начальника центру, начальник сектору мобілізаційно-оборонної роботи Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Відповідно до указу президента про загальну мобілізацію, вже шосте підписаний та продовжений строк проведення загальної мобілізації, підлягають призову громадяни України віком від 27 до 60 років, які не проходили військову службу. Або юнаки до військовозобов'язаних 27 років, які до цього проходили військову службу. Юнаки, які з 18 до 27 років не проходили військову службу, до мобілізації не притягуються. Тому вони можуть підписати контракт на добровільній основі по проходження військової служби. Призиваються на військову службу по мобілізації придатні за станом здоров'я військовозобов'язані, які проходять військово-лікарську комісію, Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію є більше 15 пунктів, він є в загальному доступі, які не підлягають або <clears throat> мають право на відсрочку. Загальний обов'язок відповідно до постанови Кабінету міністрів територіальних центрів комплектування – це оповіщення та призов по мобілізації. На даний час Полтавська область призвали близько 30 тисяч осіб, і це результат <clears throat> на <clears throat> фоні всіх областей нормальний, тому нема у нас там якихось зривів виконання заходів мобілізації. Які до мене є запитання?
Колеги, будь ласка, представляйтеся та ставте питання.
Можна я
Да.
Моє ім'я Альона, я журналістка видання «Зміст». У мене є кілька питань. На вулицях Полтави можна часто отримати повістку, щоб з'явитися на перевірку чи медогляд. І ми б хотіли дізнатися, як найчастіше реагують люди на такі випадки, бо в інших містах ми, наприклад, бачимо, що інколи чомусь люди вирішують нападати на людей у формі. Чи трапляються в Полтаві такі випадки?
Дивіться, в Полтаві таких випадок немає, і ми в першу чергу проводимо заняття з нашими військовослужбовцями, які займаються заходами оповіщення. У нас такого немає, і ми ніколи не вважаємо за доцільне сперечатися, виясняти відношення і комусь доказувати, що йому треба прийти до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Всіх дуже лякає назва територіальний центр комплектування. Тому я вважаю, що, наприклад, є <clears throat> завдання територіальних центрів комплектування, де визначено законодавчими актами, що ми повинні оповіщати. І я звертаю увагу всіх громадян Полтавської області, що прийти в РТЦК обов'язково. Ви приходите в РТЦК. Я вважаю, що відкрити 23 статтю дуже багато є відсрочок. І там підлягають процентів 60 під ці відстрочки. Хто навчається? Є такий військовий облік, який стоїть на обліку в територіальному центрі комплектування 20 тисяч осіб. Цих 20 тисяч осіб треба оповістити. І якщо ми будемо оповіщати, і люди будуть приходити, то ми будемо знати картину реальну, яка стан справ, який у нас буде відсоток підлягати призову. Тому, будь ласка, приходьте в територіальний центр комплектування. Відразу нікого не відправляють у війська. Це міфи, які закидуються непонятно звідки.
Я доповню, що да, дійсно, ми останнім часом активізували питання оповіщення, залучаємо до оповіщення в великих містах військовослужбовців з інших районів, бо там дехто розказує, що там з інших областей. Ні, це наші військовослужбовці з інших районів, вони інструктуються. В першу чергу ніхто ніяких силових методів не застосовує. Зупинили, вручили, будьте добрі, прийдіть у територіальний центр, з'ясуйте питання військового обліку. Тому таких і конфліктних ситуацій в області нам невідомі, і, я думаю, їх немає. Також ми практикуємо патрулі під час комендантської години разом з поліцейськими. І не тільки під час комендантської, а також в денний час. Чому? Якраз для таких випадків, щоб не допустити порушення громадського порядку під час виконання військовослужбовцем своїх обов'язків. Також зараз в нашій роти охорони, які здійснюють оповіщення переведені з інших військових частин військовослужбовці, які там, наприклад, проходили службу в десантно-штурмових військах, за рішенням військово-лікарської комісії вони обмежено придатними, тобто там служити не можуть, а переведені до нас. Тобто повістки вручають хлопці з бойовим досвідом, які вже відчули, що таке саме широкомасштабна агресія, і такі заклики, як «чому ви тут, а не там», вже не матимуть підстав для виголосу. Будь ласка, хто наступний?
У мене ще є питання, якщо дозволите.
Да.
Хотіла б дізнатися, як правильно реагувати чоловікам, до яких підходять представники ТЦК та СП, чи є якийсь протокол спілкування, які в них мають бути наступні їхні подальші дії?
Щоб ні до яких до них питань не виникало, зараз бажано носити з собою військово-облікові документи. Це, як ми розуміємо, є три види військово-облікових документів. Це приписне посвідчення, це громадяни призовного віку, які не є військовозобов'язаними, військовий квиток або тимчасове посвідчення замість військового квитка і посвідчення офіцера запасу. Пред'являють, де перебуваєте на обліку, розповідає, проходили військово-лікарську комісію, да, проходили. Все достатньо. Далі питань до військовозобов'язаного чи призовника немає.
Я зрозуміла. І наступне питання стосовно перевірок. Раніше влада анонсувала перевірки центрів комплектування та соціальної підтримки на тлі скандалу з керівником Одеського обласного ТЦК та СП. Чи відбувався контроль у Полтавському ТЦК та СП і коли будуть результати перевірки?
Ну, наскільки мені з відкритих джерел відомо і тих нарад, які проводили, в Міністерстві оборони дійсно ініційована така перевірка з залученням відповідних правоохоронних органів. Вона Може, і зараз вже перевіряє, зараз же можливо перевіряти все дистанційно. Поки що таких перевірок особисто не перебували, але як вони будуть, результати, я думаю, будуть озвучені публічно. Тут дане питання, на мою думку, буде в найбільш публічному просторі висвітлено.
Треба займатися своїм виконанням функціональних обов'язків, там вже перевіряють органи інші.
Да.
І останнє питання стосовно того, що завдяки повідомленням правоохоронців ми знаємо про схеми для ухилення від служби і затримання військових комісарів на хабарях. Як військові Полтавщини слідкують за цією ситуацією та відсутністю корупції всередині своєї системи?
Дійсно, спілкування безпосередньо з громадянами і наявність, може, певних там законодавчих шпарин, може нерадивого посадовця надолужити до переступити закон. Ми проводимо постійно профілактичні заходи з нашими посадовими особами, як начальниками відділів, так і безпосередньо районними територіальними центрами комплектування щодо недопущення таких ганебних випадків, важливості виконання завдань, тому що, як кажуть, в кожного є свій фронт. Наш фронт іменно територіальних центрів знаходиться тут. Перед нами стоїть завдання в комплектуванні Збройних сил вмотивованими, професійними військовослужбовцями, забезпечення соціального захисту ветеранів, які повертаються зараз і ще повернуться із війни. І тут немає в оцих завданнях якого-небудь місця для таких випадків, яких ви назвали. Тому я впевнений, що в Полтавській області серед територіальних центрів таких випадків не допущено і в подальшому теж не буде допущено.
Зрозуміло, дякую.
Наступне, будь ласка. Да?
Полтавський вісник, Наталка Скрипникова. Підкажіть, будь ласка, чи збираєтесь ви переймати досвід, якщо я не помиляюсь, Чернігова щодо застосування бодікамер?
Да, дозвольте.
Да, пожалуйста.
Розглядається це питання. Зараз складаємо кількість за всю Полтавську область, скільки нам цих треба бодікамер. І я думаю, через певний час ми також застосуємо цю практику.
Ще, будь ласка.
Едуард Миколайович, ви на початку сказали, що будуть працювати консультативні центри, там, де недалеко від міста. Можете більш докладніше, хто буде залучений до їхньої роботи, де вони працюватимуть, яка їхня функція?
Дивіться, консультаційні центри з питань військової служби будуть розгорнуті в кожному відділі Полтавської області. <clears throat> Це будуть стосуватися питання Заходів мобілізації, відстрочка, як призиваються, що таке військово-лікарська комісія, які документи. Друге питання – це соціальний захист військовослужбовців, які повернулися. Третє питання – це військовослужбовці, які в полоні, які безвісти пропавші. Тобто буде це спектр всіх питань, будуть там фахівці, які можуть надати, щоб, бо деякі, я ж на початку казав, бояться йти в РТЦК, а вдруг мене там заберуть, а вдруг те, щоб питання ці винести десь будуть стояти в більш скупченні людей, де може підійти будь то жінка, будь то бабуся, дружина, чоловік, і спитати, питання задати безпосередньо, яке його хвилює.
Тобто при самих ТЦК вони.
Ні, вони будуть стояти в скупчення людей, більш де?
В громадських місцях, де це вони будуть мобільні, вони не заміняють роботу територіальних центрів.
Скупчення, да.
І якщо людині треба більш широку консультацію, то, звичайно, вже звертатися безпосередньо в територіальний центр. Там будуть стояти працівники територіальних центрів або військові, або в цивільній формі, в залежності від ситуації. Паралельно, я вже вам сказав, будуть працювати, вже працюють кол-центри гарячої лінії. Вони будуть висвітлені у нас на сторінці, доведено до департаменту інформаційної діяльності для поширення. Тобто, і ще плануємо стаціонарний центр, тобто за межами територіального центру, який теж буде надавати виключно консультаційні роз'яснювальні послуги. Ще питання?
Можна? Паршалюк Володимир, 0532. А підкажіть, будь ласка, чи є якісь обмеження щодо місць, де ваші працівники можуть вручати повістки? Там розважальні заклади, кафе, там громадський транспорт?
Скажіть.
Обмеження немає, в принципі, но ми не ставимо завдання, заборонили ми ходити по кафе, тому що, самі розумієте, хтось підпив, на підпитку починає виясняти там стосунки.
Ну, з практики, можливо.
На вулицях, в хати, в двори не заходити, все проводиться на вулицях, можливо, в розважальних закладах, можливо, в торгових центрах. Все.
Ну і основне оповіщення відбувається за місцем проживання, за місцем роботи.
Через підприємства, організації, установи направляється лист на організацію оповіщення та забезпечення прибуття до територіального центру комплектування.
Наскільки це дієво, коли ви через місце роботи передаєте? Ну, тобто з практики люди приходять, не
Ну, я вам скажу, що якщо брати 100%, то процентів 20.
Дякую.
Ну і самі розумієте, у нас вже близько 20 тисяч поданих до органів Національної поліції в розшук. Близько, якщо точно, 938 у нас вже сложено протоколів, це вже на близько мільйон гривень вже мешканці Полтавської області заплатили штрафів. І <clears throat>
Це ті, хто не з'явився за повісткою, так?
так. І 96 чоловік вже доставлено органи Нацполіції до територіального центру комплектування. І вже порушено 15 кримінальних проваджень.
Ну, щоб ви розуміли, ми не ставимо за мету притягнути до відповідальності чи адміністративної, чи кримінальної. Це міра, яка ну, так змушено ми слідкувати за дотриманням законодавства. Ми не можемо стояти в стороні, коли громадянин після попереджень неодноразових просто ігнорує вимоги законодавства, не розуміючи, що він громадянин, що він повинен в такий тяжкий для держави час долучитися до захисту держави, і тоді вже застосовується адміністративна відповідальність і кримінальна. Але це не звільняє від подальших заходів призову щодо цього громадянина, який порушив закон. Тому що стаття є не тяжкою і в відповідних випадках з ним в подальшому може проводитися заходи призову.
У мене ще таке запитання. Є така категорія людей, які там були непридатні до служби в мирний час, але в військовий час ці рамки розширюються.
Так.
То от наскільки вони розширюються, як їм? Тобто, якщо вони раніше були непридатні, зараз вони прийдуть, їх можуть мобілізувати, так?
Приходять, проходять військово-лікарську комісію, якщо він є в нього <clears throat> за станом здоров'я якісь відхилення, то він обмежено придатний до військової служби.
Тобто, що таке обмежено придатний? Обмежено придатний – це значить, що громадянин може проходити військову службу, але у військових частинах, де дозволяє йому стан здоров'я. Наприклад, не може проходити в частинах десантно-штурмових військах, морської піхоти, сил спеціальних операцій, там, головне управління розвідку чи ще щось. Але може проходити в територіальних центрах, в частинах забезпечення і інших частин, де не потрібно підвищені вимоги за станом здоров'я. Тобто обмежено придатний – це не є вирок і не є повна гарантія непризову. А ті, що за станом здоров'я не придатні з виключенням з військового обліку, так, дійсно, ці громадяни знімаються з військового обліку і не підлягають призову.
Дякую.
Також хочу озвучити, що крім призову за контрактом для громадян віком від 18 до зараз до 27 років можуть обрати своє місце служби і заходи здійснити за контрактом, укласти контракт з Збройними силами і проходити військову службу за контрактом, звичайно, через навчальні центри. Уже більше 400 чоловік з початку цього року цим правом скористалися. Це в основному громадяни строкової служби.
А які частини обирають, можемо сказати?
Ну, різного, зазвичай це частини бойового складу, бойові бригади, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська, які реально приймають участь в захисті нашої держави в самій активній її фазі.
У нас ще підключені колеги з Кременчука. Чи є у вас запитання? Колеги з Кременчука, питання у когось є? Добре, тоді продовжуємо, будь ласка.
Далі.
Я хотіла трохи до теми, що вже порушувалася. Якщо людина не приходить раз, другий, третій в центр комплектування, її притягнуть до відповідальності, потім вже призивають. Наскільки ефективною вона буде як воїн, як захисник щодо мотивації?
Ну, я вважаю, що <clears throat> він вже сплатив штраф і прийшов сам до територіального центру комплектування, він вже зрозумів, що треба йти, що ховатися немає сенсу, а треба йти і захищати свою батьківщину. Той, що заплатив штраф або перебуває в розшуку, приходить дуже малий процент. Дуже малий відсоток. Тому це, я вважаю, що відповідальність кожного громадянина. Можливо, були якісь свої сімейні підстави, да? Сімейні обставини, які він не пішов, там, видали йому повістку, не прийшов, але заплатив штраф, каже, я йду служити, приходить, проходить військово-лікарську комісію і вже направляють його військами.
Але все рівно всі, хто підлягає призову, що за контрактом, що за мобілізацією, проходять професійно-психологічний відбір, відповідно тестування, вивчення морально-ділових якостей, ну і, звичайно, медичну комісію. Тобто відбір існує, він є, і якщо людина непридатна або за морально-діловими якостями, ну все може бути у нас таке суспільство, або за якимись іншими якостями, там судими, за тяжкі злочини, то звичайно, такі призову не підлягають і контракт з ними не укладається.
І ще одне питання. 28.06 були ухвалені зміни до статті 23 закону про мобілізацію. Люди пишуть, що ці зміни фактично порушують права людей з інвалідністю, обмежуючи їхніх рідних на право на відстрочку від мобілізації. Чи були у вас уже якісь такі випадки? Чи відстежуєте ви це питання мобілізації тих, хто, ну, фактично доглядає за людьми з інвалідністю?
Дивіться, якщо громадянин доглядає і в нього немає ні брата, ні сестри, ні рідних, кого він доглядає, матері або батька, то йому надається відстрочка і він є доглядальником. Якщо в нього є працездатна сестра, яка проживає в місті або рядом, або ще й в одній квартирі, тому він не користується відстрочкою, йде служити. На даний час проблем поки що з цим не було.
Але ви контролюєте це питання?
Ми контролюємо.
Тобто це не є критично для нас. Законом визначено, будемо виконувати. Тому дійсно, якщо в людини є за ким доглядати, то питання національної безпеки стає вище. Тому в чому тут питання? Це не спричинення соціальної напруги, ми тут нічого не вбачаємо. Ще питання?
Колеги, чи є ще питання? Якщо немає, то тоді дякуємо нашим спікерам, дякуємо вам.
Спасибі.
До нових зустрічей.
Все, дякую.
Дякую.
До зустрічі.
До зустрічі.
Наступного разу більш розширено підготуємося.